Не замовчувати та не толерувати, аби привернути увагу суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок, з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно в Україні триватиме всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». У рамках цієї ініціативи у Чернівцях запустили спеціалізований тролейбус, де городяни могли отримати інформацію про протидію насиллю, як воно проявляється та де шукати допомоги у випадку загрози. Деталі про це далі у сюжеті. В Україні триває всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – привернути увагу суспільства до проблеми, яка часто замовчується, толерується.
Дуже часто ми помічаємо в своїй роботі, що людям важко ідентифікувати і, відповідно, в результаті і е, працювати з цією проблемою. Тобто вони не знають, до яких фахівців звертатися, вони не розуміють, що з ними відбувається в житті, тобто відбувається нормалізація насильства в їхньому житті, відповідно, і наслідки вони страждають і від того, що з ними відбувається, не знаючи, що далі з цим робити.
Насильство – це не тільки побої. У насильства значно більше проявів, про які люди не знають і здебільшого навіть не розуміють, що потерпають від цього. Кривдник може завдавати психологічної, фізичної, економічної та сексуальної шкоди в сім'ї.
Динаміка останнього року нашої роботи – це було дуже масивне покриття інформаційними різними заходами. Знову ж таки, з метою повідомлення людям інформації щодо насильства, щодо їх видів, щодо напрямків роботи з ними, щодо фахівців, які можуть допомогти. І в результаті ми помітили, що збільшується кількість звернень. Тобто люди починають розуміти, що в їхньому житті відбувається щось не так, і вони готові з цим працювати. Так само от сьогодні в цьому тролейбусі ми побачили схожу картину, коли дехто з людей, вони просто не розуміли, що певні випадки з їхнього життя так само являються насильством.
Представники благодійного фонду кажуть, найчастіше від цього потерпають жінки та діти доволі різного віку. Утім, зустрічаються серед них і чоловіки. Зокрема, з початку широкомасштабного вторгнення ситуація з насильством змінилась. Зріс рівень домашнього насильства як серед місцевих родин, так і у сім'ях В П О.
Ми розуміємо, що це стресова ситуація, так, що люди часто живуть десь в гуртожитках, в якихось М К П, та в там, місцях компактного поселення, в модульних містечках в деяких областях. Так, тобто в західних регіонах це більш такі комфортніші умови. Коли ми говоримо там про Чернігів, Київ, Житомир, там часто це якісь модульні містечка, де взагалі людям дуже складно зорієнтуватися і якось налаштувати життя. Тому через таку стресову ситуацію зростає рівень насильства, зокрема там психологічного, економічного. Але так само і серед місцевого населення, з яким ми працюємо, теж рівень насильства зростає.
Щоб наголосити на важливості цієї проблеми, у Чернівцях запустили тролейбус за спеціально розробленим маршрутом, де працювали одинадцять фахівців. Серед них психологи, юристи та соціальні працівники.
Тут було долучено дуже багато партнерів. Це і Центр допомоги врятованим, Це і партнери, які з інших організацій, з департаменту соціального захисту, тому що ми просили долучитися всіх, всіх партнерів для того, щоб якось так комплексно змогти проінформувати наших мешканців.
Нам хотілося зробити щось таке нестандартне, залучити тих людей, які не прийшли би на якусь акцію в, там, в конкретне місце, та, тобто максимально десь залучити їх там, де вони звикли бути, по дорозі на роботу, там, в торговому центрі, в якомусь там культурно-мистецькому просторі, куди вони прийшли з іншою метою. Але от вони побачили це, привернуло їхню увагу, вони отримали інформацію і таким чином ніби трошки розширити кругозір і пояснити, що, по-перше, насильство може відбутися будь-коли, будь-де і будь-з ким, так, що ніхто не застрахований.
Отож, якщо ви помітили ознаки того, що проти вас вчиняють будь-якого роду насильство, можете звертатися по допомогу фахівців за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.